Березень місяць. Зима в Закарпатті. Зима це, тобто трошки снігу. Хай що протримається довше. Ну і попробуємо коні перевести на інший пастух. Тобто я попробую. Зараз я їх буду кричати. Вода! Вода! Місяць! Вода! Вода! Пой! Пой! Вода! Вода! Е, даю звук, на який вони звикли. Тобто вода. По-закарпатськи звучить вода. Вода! Місяць! Місяць, вода буде! Вода! Пой! Пой! Пой це ходи. Вода! Ну, пойме! Пойме, це ходімо. Ну, то я, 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 пой. Ну, місяць. Ну, є місяць, він там ззаду. І це таке, як між людьми, є хтось такий, що, ну, йому винні. Ну, пойте, пой. Він зараз себе проявить. Пой, ага, тут орлик. То місяць не преться, бо йде орлик. Ну, пойте, пойте, пішли. Пішли. Пойме. Добре з кіньми говорити на якійсь такій мові, на якій мало хто говорить. Або навіть якщо говорить, то інакше ставить інтонацію. Це декілька разів нам допомагало уже. Так що така фішка. Ну, пойме, вода, пой. Місяць. Ну, пой, пой, пой. Пой. Я закутався в шапці, в курточці, вони вглядаються. Ну, пойме, пой, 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 орлик. Орлик.
Ну пой, Сімба! Пой! Пой, пой, на! Місяць! О, вийшов місяць. Місяць, пой! Ну, оцей червоненький. <laughs> Гнідий. Це йому всі довжні. Ну пой, місяць, вода! Ага, мотоцикл побачили. Там він не стояв. Саме цікаве, щось нове. Так звірі, так вовки, так всі реагують на щось нове. Мотоцикл завжди лишав в інакшому місці. Ну пой, пой. Стали вивчають. Ну пой ме. Ну, пой, пой. Пой на, пой, місяць. Мотоцикл, моторка, не бойся. Пой. Отак завжди в природі. І це є один з методів, яким ми боролися з вовками, тобто пересували предмети з місця на місце. Кожен день, якщо є більше як сто метрів, вовк думає, чи атакувати, чи йти. Отак зараз коні. Я їм на дорозі отак за лентою поставив мотоцикл. Він там ніколи не стояв. І вже починають думати. Так що, що робити? Йду беру орлика, заводжу. Бо будуть довго думати, відео буде довге. Так що, ну, сам принцип. Ну, пой, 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 місяць! О, місяць де. Місяць, пой, пой! Пой, вода! Пой! Ну, пой! Пой! Вода! Не сильно вони води хочуть пити, бо є сніг. Так що вода їх. <laughs> Мотоцикл більше цікавить, <laughs> що він там стоїть. Отак будуть вивчати. О, інстинкти, все. Природа. Природа не торкана. От зараз дивимося, по якому великому колу обходять мотоцикл. Хроплять. Перебігають. Ой, щось не то. <laughs> Туляться під ленту всі. Отак обходять. Якби лента була ще на метрів двадцять далі, то обходили б далі. Не то, що вони бояться, але це предмет незвичний.
Я перейду на цю сторону і відразу підуть. Перекрию цей предмет. Для них незручний. От я підходжу, і якщо замітимо, вони відразу розходяться. Значить, це людина отаку роль приймає в табуні. Це участь людини в табуні. От вони відразу розбіглися і що почали робити? Вже почали виясняти відносини. Вже один другого б'ють, ганяють, вже мотоцикл для них не страшний. От, це вже побігли ближче, якщо замітимо біля ленти і біля того мотоцикла. А останні малі <laughs> чим швидше. Добре, дякую.